Вітаю всіх, друзі! Сьогоднішня новина є дуже критично важлива, і я хочу сьогодні допомогти нашим співвітчизникам, і я допоможу своїм співвітчизникам, тому що в нас є найбільша аудиторія, в нас є найбільший україномовний канал в Канаді, і я мушу допомогти своїм співвітчизникам, українцям, і я ніколи наших людей не кину, тому що мені приємно, і я не забуваю те, що ви робите для мене, і я роблю для вас. Тому ми разом є одна команда. Але хочу зазначити, що я не є імміграційний консультант, тому не беріть дуже всю інформацію абсолютно як гарантовано, але я допоможу, чим я зможу, і, звісно, ви сьогодні дізнаєтеся про важливу інформацію. Пам'ятаєте, друзі, з самого початку, коли я робив свої відеоролики і розповідав, ділився різною інформацією, я завжди вам обіцяв і, і казав одне, що якщо буде якась допомога, якщо буде щось відомо про фінансову ситуацію, чи в загальному, якщо я зможу колись допомогти якось своїм співвітчизникам, я завжди буду радий це зробити, тому що цей канал і ця аудиторія, яку ми разом побудували, не є тільки моя заслуга, це є наша разом заслуга. Це заслуга українського народу, який побудував ще один україномовний контент та канал. І тому я хочу давати назад, я хочу допомагати, і я хочу сьогодні поширити цю петицію, яка, можливо, допоможе українцям зберегти свій медичний фактично статус і, можна так сказати, зберегти багато дуже грошей і залишитися, мати можливість залишитися в провінції Квебек. Я вас дуже попрошу, залишіть цьому відео багато вподобайок, бо це важливо, це допоможе людям, і нам зараз потрібно допомогти людям, бо люди зараз в розпачі і не знають, що робити, тому що це справді дуже великий удар для цих сімей, для українських сімей, які абсолютно залежать від роботи зараз, і зарплати, і життя в загальному в Канаді дороге. І якщо в них заберуть повністю покриття, їхнє медичне покриття, то ви собі просто уявіть, що буде з цими українцями. Вже багато сімей покинуло Квебек. Деякі люди звернулися до мене з проханням, щоб я допоміг. І, звісно, ця ситуація не може просто сидіти і про неї неможливо просто мовчати, тому що це важливо допомогти зараз нашим українцям в Канаді. В Квебеку живе біля тридцять тисяч новоприбулих українських біженців, які приїхали в цю провінцію фактично за останні два роки. І ви собі просто уявіть, це франкомовна е, провінція, там вісімдесят п'ять відсотків людей плюс розмовляють французькою. І фактично в Квебеку, якщо ви не знаєте французької мови і ви в загальному дуже відрізняєтесь, то вам дуже складно знайти там роботу. І люди, наші українці, чому вибрали Квебек? Багато з них вибрали, тому що деякі вже мали якесь базове знання про французьку мову, і також деякі просто хотіли іменно французьку мову вивчити, або їм вона легше давалася, і вони вибрали Квебек. І Звісно, Квебек – це, можна сказати, європейське таке прекрасне також Квебек Сіті місто, найгарніше, можна сказати, старовинніше місто цілої Канади. Отже, чому в українців хочуть забрати покриття, медичне покриття? Знаєте, це справді не є справедливо, тому що українські біженці, вони працьовиті, і навіть урядовець канадський зазначив, що українські біженці справді показали та зробили вже великий внесок в економіку Канади, і Канада в загальному дуже сильно задоволена українськими біженцями, їхньою настирливістю і те, що українські біженці принесли з собою, привезли з собою новітність і нові різні ідеї, і багато з них повідкривали бізнеси. І справді українці сплачують податки в казню Канади, і вони, можна так сказати, не розуміють, і це несправедливо, що хочуть в них забрати медичне покриття. Я вам так скажу, якщо українці не будуть мати тут медичне покриття, то в Канаді взагалі не варто залишатися, тому що вам може обійтися лікарня або похід до лікаря в тисячі, в тисячі доларів. І це дуже ризиковано, тому що ніхто не гарантує вам здоров'я, ніхто не знає, що буде завтра. І якщо у вас немає цього покриття, то ви можете стати банкротом дуже швидко. І кому ця Канада тоді буде потрібна? І ті люди, які вже витратили рік-два на, на час, щоб стабілізуватися в Квебеку, щоб знайти роботу, щоб підівчити французьку мову, щоб знову ж таки сплачувати податки, то вони що тепер мають робити? Їхати в іншу провінцію або втікати з Канади, коли їхні діти вже попривикали, розумієте, до шкіл і так далі. Це є велика зараз проблема, тому ця петиція, я нею поширюю в описі до відео, прикріплюю в коментарях до відео. І я попрошу українців, підписуйте цю петицію, можливо, вона вам допоможе, можливо, вона допоможе українцям все ж таки зберегти своє медичне покриття в Канаді, бо це важливо для їхнього майбутнього, це важливо для спокою. І повірте мені, щоб якусь страховку медичну навіть мати тут в Канаді, ой, друзі, це такі гроші коштує так само, що знову ж таки невигідно. І як українцям, деякі українці, жінки сидять вдома, наприклад, з дітьми, чоловік працює там за двадцять п'ять-тридцять доларів в годину, уяві-, уяв-, уявляйте собі, платити треба за е, комунальні послуги, за оренду квартири, також за автомобіль, дітям в школу щось потрібно купляти, одяг, їжа дорога, е, страховки різні, податки великі. Де людям брати ці додаткові гроші, навіть щоб дозволити собі платити ще якісь е, речі, особливо враховуючи те, що в інших провінціях українцям будуть продовжувати надавати це медичне покриття, поки в них буде діючий фактично work permit, то ви собі просто уявіть, як це Гірко тим українцям це все чути і бачити. тридцять тисяч українців зараз в такому стані, і це дійсно їм дуже сильно не подобається. Правда, треба зазначити, що буквально сім годин тому вийшла стаття від е, урядовця з Квебеку. Він зазначив, що він буде працювати і Квебек буде працювати над тим, щоб зробити все можливе, щоб залишити цю медичну допомогу українцям, тому що вони зазначили, що це, знову ж таки, те, що я підкреслив, не є правильно і не є чесно до тих українців, і вони будуть працювати все, щоб українці мали медичне покриття якомога довше, і вони над тим зараз працюють. Ця стаття теж, я її прикріплю в описі до відео, тому що це хороші новини, і це вам трошки допоможе сильно не панікувати. Але, звісно, поки що це тільки слова, і поки що зі слів не можна брати багато, поки ми не побачимо якоїсь дійсної дії, але це вже хоч якась надія, і це вже показує, що про цю ситуацію говорять, цю ситуацію можуть допомогти з нею, і надіюся, що допоможуть, тому що я хочу, щоб наші люди нормально жили в Канаді і не переживали за те, що в них не буде медичної страховки, медичної допомоги, бо це справді дуже погано жити в тій країні і боятися за це. Плюс в додаток ще те, що потрібно чекати так довго в лікарів, і ще вам, можливо, може це коштувати тисячі, тисячі доларів. Це справді не є дуже приємна країна тоді для українців, і українці не захочуть залишатися в Квебеку, це гарантовано. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов дуже важливий і він дуже цікавий і інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.